У лісі наближалося Різдво, і білочка Соня метушилася у своїй теплій хатинці, складаючи маленький різдвяний мішечок, у якому лежали її найдорожчі подарунки для друзів. Блискуча крижинка для їжачка Пуха, золота шишка для зайчика Лапчика, пухнастий хвойний браслетик для лисички Руфі та маленький сердечковий горішок, який вона хотіла вручити мудрій сові. Соня замотала мішечок червоною стрічкою і поставила його біля дверей, щоб усе було готове до святкового ранку. Але коли вона повернулася, аби перевірити, чи не забула чогось, її очі округлилися. Мішечка не було. Зник. Зовсім. Соня перевернула всю хатинку, заглянула під ліжко, за скриню, у комірку для шишок, навіть у димохід, але мішечок ніде не знаходився. Її хвостик затремтів від хвилювання. «Це не може бути. Я ж тільки-но його ставила тут», – прошепотіла вона. На дворі почав падати ніжний сніг, і кожна сніжинка, здавалось, тихо підказувала – щось незвичайне сталося цієї ночі. Соня вискочила на гілку і поглянула вниз. На снігу видніли дрібні сліди, яких вона раніше не бачила. Вони тягнулися від дверей її хатинки в напрямку глибокої частини лісу, туди, де темніли ялинки і гуляв тихий, але таємничий вітер. Соня відчула змішання страху і рішучості. Хто міг забрати мішечок? І головне, чому? Не гаючи ні секунди, вона вирішила – сьогодні вона знайде свій різдвяний мішечок, навіть якщо доведеться пройти крізь увесь ліс. Соня стрибала від сліду до сліду, намагаючись не загубити жодного, бо сніг ішов густіше, і вони поступово зникали під новим білим покривалом. Сліди були маленькі, але не схожі на мишачі, радше якось округлі та нерівні, немов їх залишив хтось дуже поспішний. Стежка привела її до старого пенька, де сніг був розгрібний убік, ніби хтось щось шукав або ховав. Соня нахилилася ближче і побачила на землі маленьку червону ниточку, точно таку, яку вона зав'язувала на своєму мішечку. «Отже, я на правильному шляху», – прошепотіла вона, відчуваючи, як серце стукає швидше. Раптом поруч почулося тихе схлипування.
Соня присіла і побачила під кущем маленького снігового зайченя, яке тремтіло від холоду й смутку. «Що сталося?» – лагідно запитала білочка. Зайченя витерло лапкою носик і прошепотіло. «Мені здається, я щось накоїла. Я знайшла мішечок, він був такий гарний, і я хотіла подивитися, що там всередині. Але коли я відкривала його, повз пробіг хтось інший і вихопив мішечок прямо з моїх лап». Соня відчула, як її хвостик насторожився, але вона глибоко вдихнула. «Дякую, що сказала правду», – відповіла вона м'яко. «Ти не винна, якщо хотіла просто подивитися. А чи бачила ти, куди той хтось побіг?» Зайченя тремтячим пальчиком показало в напрямку темної стежки, яка вела до замерзлого яру, місця, куди навіть сміливі звірята виходили рідко. Соня ковтнула сніжинку, що впала їй на носик, випрямилась і сказала: «Не хвилюйся, я знайду мій мішечок». Але десь глибоко всередині вона вже розуміла – ця пригода буде складнішою, ніж здавалось уранці. Соня ступила на стежку, що вела до замерзлого яру, і одразу відчула, як повітря стало холоднішим, а тиша густішою. Дерева з обох боків ніби нахилилися ближче, утворюючи прохід, подібний до довгого коридору, у якому кожен шерех звучав голосніше. Сніг раптом почав падати щільно, майже стіною, і Соня зрозуміла – це не просто погода, а ліс перевіряє її рішучість. «Я не здамся!» – сказала вона собі і міцніше стиснула лапки. Попереду вона побачила перший знак небезпеки – тонкий лід над струмком, який потрібно було перейти. Містка не було, а дошки, що лежали раніше, зникли під снігом. Соня ступила обережно на край і відчула, як лід хруснув. «Я впораюся», – прошепотіла вона. Стрибок, ще один, але раптом різкий порив вітру зірвав уламок льоду і відкинув Соню назад. В останню мить вона зачепилася хвостом за гілку і не впала у крижану воду.
На мить серце зупинилося. Та коли вона підвелася, то помітила знайому ознаку – маленьку блискучу кульку, схожу на шматочок крижинки зі свого мішечка. Хтось, хто вкрав мішечок, упустив її, коли перестрибував струмок. Соня зібрала всі сили, переплигнула на інший бік і продовжила шлях. Ліс більше не здавався просто холодним, він відчувався як лабіринт випробувань. Гілки, що хиталися від вітру, шепотіли, сніг падав важчий, а десь попереду чулося далеке шарудіння. Соня не знала, хто попереду – друг чи той самий загадковий злодій. Але вона йшла вперед, бо її маленький мішечок був не просто подарунками, він був втіленням її тепла і любові до друзів. Пройшовши крізь заметіль і слизькі стежки, Соня нарешті дісталася до невеликої галявини, де вітер вщух, а дерева стояли високо й нерухомо, немов охоронці. Її увагу привернуло легке похитування кущів, не різке, а обережне, ніби хтось не хотів налякати. Соня на хвильку затримала подих, але замість небезпеки за куща висунулася знайома гостровуха мордочка – лисеня Руфі, її давня подруга. «Соню, я тебе всюди шукала!» – вигукнула Руфі, підбігаючи до білочки. Її шерстка була вкрита інеєм, а погляд тривожний, але теплий. «Я почула, що твій мішечок зник, і вирішила допомогти. А ще я бачила когось дивного, хто тягнув щось червоне в бік яру». Серце Соні швидше закалатало. Це точно був її мішечок. Разом вони рушили вперед, і раптом Руфі помітила щось блискуче під корінням старої сосни. Це був маленький обривок тієї ж червоної стрічки, що прикрашала мішечок. «Він недалеко», – сказала Соня, і в її голосі вперше за цей час прозвучала надія. Та лисичка, уважно вдивляючись у сліди на снігу, прошепотіла. «Але є одне. Ці сліди належать не одному звіряті. Тут двоє, і один із них залишає дивно глибокі сліди, ніби тягне щось важке».
Соня відчула холодок уздовж спини. Хто ж це був? Невже хтось чужий, хто забрів до лісу? А може, хтось, хто потребував мішечка не для крадіжки, а з іншої причини? Та часу розмірковувати не було. Разом із Руфі вона рушила далі у глибшу, тихішу частину лісу. І що ближче вони підходили до замерзлого яру, то сильніше Соня відчувала – правда скоро відкриється. Або буде страшною, або зовсім не такою, як вона уявляла. Соня й Руфі наближалися до замерзлого яру, і раптом перед ними повіяло дивним теплом, незвичним для цього холодного місця. Коли вони обійшли старий повалений стовбур, то побачили маленьку печерку, схожу на крижаний намет, у якій щось мерехтіло. Вони підійшли тихіше, обережно ступаючи по снігу, і Соня відчула, як серце підстрибнуло. Там лежав її різдвяний мішечок, розв'язаний, але цілий. Поруч із ним сиділи двоє маленьких звіряток – снігове зайченя, яке вона вже бачила раніше, та маленький борсучок, такий худенький і наляканий, що казався майже прозорим на тлі льоду. Коли звірята помітили Соню й Руфі, борсучок перелякано здригнувся і сховався за зайченя. А зайченя, збираючись із духом, підійшло ближче та тихо промовило. «Пробач, Соню, я справді знайшла мішечок першою, але він не для себе потрібен нам», воно показало лапкою на борсучка. «Він давно живе один, його хатинка засипана снігом, а запасів немає зовсім. Він побачив твій мішечок і подумав, що це подарунки від Різдва, що їх залишили тут для тих, хто найбільше самотній». Соня відчула, як усередині щось стислося. Вона подивилася на борсучка. Той тремтів не від холоду, а від сорому. «Я не хотів красти», – прошепотів він. «Я просто дуже скучив за кимось, хто згадав би про мене». І в ту мить Соня зрозуміла, це не була крадіжка з лихими намірами, це був крик про допомогу. Вона присіла поруч із борсучком і м'яко торкнулася його лапки. Потрібно було просто сказати, лагідно промовила вона. На Різдво ніхто не має бути сам. Руфі кивнула і додала.
А подарунки стають кращими, коли їх дарують від щирого серця. Печера відразу перестала здаватися холодною. Усередині стало так тихо й тепло, ніби в ньому розгорілось маленьке, але справжнє світло. Соня дивилася на маленького борсучка, який намагався стати непомітним, сховавшись за власним хвостиком. Його вузькі плечі тремтіли, а очі блищали від сорому і страху бути покараним. Але замість гніву Соня відчула інше – співчуття. «Мій мішечок справді важливий для мене, але не більше, ніж ти», – промовила вона і обережно підсунула борсучкові одну з маленьких коробочок. Усередині лежала крижинка у формі сердечка, подарунок, який вона готувала для їжачка Пуха. Руфі здивовано підняла брови, але нічого не сказала. Вона одразу зрозуміла, що Соня робить правильне. «Але це ж не мені», – прошепотів борсучок. «Сьогодні тобі», – відповіла Соня. «Тому що Різдво – це не про те, кому призначений подарунок, а про те, кому його найбільше потрібно». Борсучок розкрив коробочку, і світло крижаного сердечка відбилося на його мордочці, роблячи її теплішою і м'якішою. Зайченя, що стояло поруч, зітхнуло з полегшенням і обійняло друга, а Соня обернулася до Руфі. «Допоможемо йому з хатинкою». Лисичка кивнула з посмішкою. «Звісно, а мій дзвіночок може йому зігріти вечори?» Разом вони почали лагідно розгрібати вхід до борсучкової нори, знаходячи засипані гілки, хмиз і навіть кілька забутих горішків. Борсук дивився на них широко відкритими очима, ніби не міг повірити, що хтось може бути таким добрим до нього. І в цей момент Соня зрозуміла – повертати мішечок – це одне, а подарувати Різдво комусь, хто його не має – зовсім інше. Світло любові й дружби, яке вона несла, було набагато сильнішим за будь-яку стрічку чи шишку. А коли вони нарешті разом вийшли з печери, сніг над яром уперше за довгий час припинився, відкривши яскраву зірку над ними, ніби саме небо схвалило їхню доброту.
Повертаючись назад до серця лісу, Соня, Руфі, зайченя і маленький борсучок ішли крізь сніг, що тепер падав м'яко й тихо, мов хтось зверху не хотів порушувати їхню тишу і тепло. У руках Соня несла свій мішечок, який тепер був наполовину порожнім, але її серце, навпаки, відчувало себе повнішим, ніж будь-коли. Коли вони вийшли на галявину, де стояла велика різдвяна ялина, там уже чекали всі лісові друзі – їжачок Пух, зайчик Лапчик, сова Мілада та інші звірята, які хвилювалися за Соню і не знали, куди вона зникла. Побачивши її, Пух кинувся вперед. «Соню, ми так хвилювалися, ти знайшла мішечок!» «Так», – усміхнулася вона, а ще знайшла того, хто потребував його найбільше. Усі погляди звернулися на маленького борсучка, який сором'язливо стояв позаду. Але замість докорів лісові жителі подарували йому теплі усмішки. Мудра сова Мілада злетіла вниз і тихо промовила: «Кожен заслуговує на Різдво, і кожен має право на другий шанс». Звірята розклали святкові частування, запалили ліхтарики, прикрасили ялинку саморобними гірляндами, і навіть борсучок отримав свій маленький подарунок – теплу шаль, яку плела білочка Соня ще восени і думала, що ніхто в ній не матиме потреби. Але тепер вона знала – жоден добрий вчинок не буває даремним. Коли всі зібралися разом, на верхівці ялини раптом спалахнула яскрава зірка. Не так, як зазвичай запалюють її звірята, а спалахнула сама собою, ніби ліс хотів відзначити найголовніше. Справжнє Різдво приходить не тоді, коли все ідеально, а тоді, коли серця знаходять одне одного. І в ту ніч усі звірята, навіть найсамотніші, відчули, що вже ніколи не будуть самі, бо їхні подарунки, великі й маленькі, створили найбільше диво з усіх – тепло, яке зігріває навіть найтемнішу зиму. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.